Де маленький? Де мій маленький пончик? Ти є? Іди но. Казав Юра, як з дому йшов, що першим ділом, щоб тебе прив'язувала. Поки ти не прив'язаний, хлів відкривати не можна. Ти ж всі яйця позбираєш. Да, ти ж такий збитошник. Ну і як тебе <laughs> на руках туди нести? Не хочеш сам іти? Ні, до цепка. Давай, зараз понесу. А, все вже. <laughs> На цепку, бідолашка, відв'язував Юра на ніч. Усім гарного дня. Юри вже вдома немає, а в мене до роботи наказ. Зробиш так, так, так. Оце був, до речі, перший. Прив'язати пончика. У нас сьогодні дуже пасмурно. І така паморозь на деревах, але я просто не знаю, чи її видно. Вона, знаєте, така від того, що пасмурно. І ще ця паморозь, і воно так здається все, прямо дивишся на дерева, а вони ніби з небом зливаються, сивіють. Ось так гарненько. Ближче до берізки. А, вона, бачите, яка вона паморозь, я кажу собі паморозь, я думала просто іней, а воно обледеніння. Дивіться, шматочки льоду відпадають. Да, виявляється, ось така погода. І щоб мороз такий не сказала великий, а дерева обледенілі стоять. Курей випускати, дав наказ зерна не сипати. Зварений баняк набираємо, каже, повне відро і хай їдять. Що ви думаєте? Зерно то йде, а саме 22 січня. Оце ще хотіла подивитися, чи їдять. А ну, давайте збігайтеся так, щось цесарки не хочуть. Прибігла, крунулася одна з другою і побігла. Качки їдять. Том з качкою, так, кури стоять, довбуть. А, все, схочуть жити, будуть їсти. Це вони так просто туди-сюди бігають, одне за одним, з хліва вийшли. Біжи, Рембо, біжи, бо з'їдять. Так, пептелю сказав насипати банячка, але я так собі подивилася. Пептик хай доїдає вчорашнього. Бачу, що вона саме в кориті там щось причмакує. Ширшенька, як довшенька. Вереском не вершить, значить не голодна. Одним словом, доїсть тоді. Нема чого харчі переводити.
А цьому дружбанові зараз дам. Тобі, казав Юра, принести водички і покласти сіна. <laughs> А, може, я тобі ще якось смаколика дам, да. Там десь в мене капустки є. Легше тобі, як кури вийшли, правда, на голову. Оце вчора ввечері по яйця склала сюди, 7 яєць було, і забула забрати. Потім десь нагадалася, думаю, ай, ну все, поїдять до ранку, але ні, лежать. Машка, от за тебе Юра не згадував. В тебе все є, правда? Все є, нічого тобі не нести. А є де тобі розбігатися, да? І вздовж, і впоперек, куди хоч. <laughs> Підстрибує. Зараз буду нести Архипцю сіно, то тобі свіженько кину, добре? О, цим теж зерна не сипала, а в мисочку поставила банячок. От ото довбуй, смачно. Так, Тайсон. Тайсон, куди? Щ! Ану. Поділилися вже ми трішки курми, але коли порахували, тут ще 4 півні. 3 треба прибрати, тому що забагато. А одного, щоб на цих курочок якраз добре вистачить. Вони будуть одна, дайте зараз тепла, ці курочки одна по одній будуть сідати. Інкубатору не треба, киш. О, Архипцю вже наминає сінце. І Машка теж прискакала. Аж похромує. Але ще перебірлива. Нюхає, нюхає, принюхається, десь визбирує щось собі. А не якої. О, отак. Ще зараз лапкою підгребе якесь. Ну ви тільки подивіться, що робить. Машка, що ти там шукаєш? <laughs> Залізла під нього майже вся. <laughs> Ага, злякалася. Налякали півні. Знайшла там що чи ні?
А, тільки хрум-хрум-хрум. Знайдеш все. Що ти, бентамчик, холодець мій, так стоїш? Не пускає тебе Пепа, да, вже? <laughs> Підросла, то мучить. І ще кохи не спішать вилітати. Курочки всі он сидять. Ось так краще видно. Ідіть їсти, а то поїдять, поки ви зберетеся. Що, послухала, будеш злітати, давай. Ой, ко-ко, що не спішиш? Диви, тебе твій півень кличе. О, він там полетів. Давайте, злітайте. І... А, не хоче. А ще ось один кох. Не поспішає. Ой, це цей кох. У нас і одна курочка. Вони замовлені. Замовлені в Житомир. І ми думаємо, я зберегла номер телефона. Передаю привіт, якщо ви мене дивитесь. І як тільки у нас десь там буде туди, в ту сторону, який рейс, то я обов'язково наберу. Зв'яжемось і завеземо. Он який гарний красун. До весни такий широкий робиться, лиснить. Аби тільки більш ні з ким не билися. Ні, не хочеш. Давай ще на поня сядь. Ні. Як коник біля корита. Цесарки і горобці. Ой, ну все, тут ходити добре. <laughs> Але вже зателефоную Юрі, відзвітую, що все, що наказав, зробила. Та й пора на роботу. Таке, день починається. Що він нам принесе, будемо бачити. Хочеться, щоб тільки гарні новини, хороші для всіх. Тому гарного дня.